Дивіться, тут ще суму і грошей треба вписати, яку я хочу заробити в цьому році. Кстати, досить інтересно. Ось цитати, які я повинна вписати. От якраз оцю штуку я і не буду бадлять. Не буду її різати, не буду їй нічого робити. Ну, з'їла я оцей з передбаченням, да. Цей з'їла. А так, то воно все, як бачите, не тронуте. За оцю всю штучку для дівчаток, знову ж таки, 15 років, от мені на це везе, я заплатила акційну ціну, та-дам, барабанний дріб, 850 гривень. Так, її ціна 1500. Я не знаю, а ну-ка скажіть, дівчата, ми ж розумні дорослі жінки. Коштує воно 850 гривень. Чи, і 1500, якщо без акції. І кожен день ціна буде зростати, але оцю всю хрень розмили на етапі підвищення ціни до 890 гривень. Там зараз усе продано. Я не знаю, скільки ця дівчинка продала їх і зробила, але це був дуже якісний прогрів, я вам скажу. Ну, чисто з професійної точки зору я за нею слідкувала, тому що я вважаю, що блогери зайшли в поле журналістів, забрали у журналістів рекламу, способи заробітку. Там ми, журналісти, цілком могли б робити якісь інформаційні курси, але ми цього не робимо, клепаємо свої новини, а ось блогери клепають карти бажань. Це, звісно, не журналістика, але це теж медійка, це інформаційні послуги. І оце я так подивилася і розумію, що цілком якісь журналісти могли отаке зробити і розкрутити. Але ми віддали це Кенді. Ну, який висновок із цього всього? Що треба вміти робити всяку фігню, ну, не тільки придумати її, а й продати. Там дуже був якісний прогрів. От прямо ця дівчинка, блогерша, прямо таку придумала історію, сторітелінг, що їй прийшла в голову ідея, але вона не встигне до Святого Миколая, але вона так хоче потішити своїх підписників. І вона придумала, і розробила, і дизайнер за ніч там щось їй зробив, і вона обдзвонила типографію, а типографії кажуть, та ні, ми не встигнемо напечатати. І оце все так нагніталось, нагніталось. Я думаю, воно ще там у вересні, на мою особисту думку, ще у серпні це все надрукували, чи у вересні оці всі тубуси зробили, вони собі лежали на складу, чекали тільки поки, господи, не змогла запхати нормально, Кенді зробить цей сторітелінг і запустить продажі. Хух, ну що, молодець, дитина чи дитина-дівчина. Вона зробила те, що не роблять, що не вміють робити журналісти. Вона створила свій інформаційний продукт, а карта бажань – це є інформаційним продуктом. Скільки коштує тубус, скільки коштують наклейки, ножнички, аромасвічки. І на сайті його вже нема. Друзі, повний sold out. Отак.